Понад пів тисячі гектарів землі засіяли ріпаком та пшеницею. Без відома селян. Обурені люди переконують, землею незаконно скористався голова сільськогосподарського кооперативу імені Василя Стефаника. З ним місцеві раніше укладали договір на тимчасове користування паями. Утім, торік частина людей попередила голову, що хочуть забрати свої землі, адже знайшли собі вигідного інвестора.
Всупереч тому попередженню, цьому попередженню, він якраз через декілька днів якраз ті поля всі засіяв. Старалися, щоб ми того не бачили, сіяли вночі, сіяли цілодобово, на протязі двох-трьох діб було засіяно.
Ріпак зійшов, і люди забили на сполох. До землі нікого не підпускають, блокують дорогу тракторам.
Ми цю техніку на поле не пустимо. Ми будемо тут цілодобово пильнувати і будемо її ми не допустимо до нашого поля.
Голова кооперативу хоч і чув попередження пайовиків, та значення йому не надав. Каже, люди так і не написали заяви про вихід. Тож на початку сільськогосподарського року розпорядився землею, як вважав за потрібне. Знайшов інвестора і підписав договір на рік.
Згідно статуту, я маю право укладати договори з любими фірмами і з любими інвесторами.
Відтак, аби вийти з кооперативу та забрати свої землі, людям доведеться чекати кінця сільськогосподарського року, а це щонайменше два з половиною місяці.
Питань немає. Ми на такі компроміс йшли, що люди виходять вони з ВК Стефаника, забирають свій, свій майновий пай, землю після збору врожаю і собі газдують з французом, хоч з китайцем.
Від конфлікту між головою та пайовиками найбільше страждає інвестор, який витратився на посівну.
Підживляти поля потрібно сьогодні, доглядати урожай потрібно сьогодні, а суди прискорити чи якимось чином ліквідувати неможливо.
Врегулювати земельний конфлікт спробувала обласна влада, та даремно.
Стиду не маєте. То є влада. Користайте, що там Верховну Раду голову всю обрубаєте, ви до села сте полізли. То дали би сі.
У департаменті агропромислового розвитку пояснюють, у господарську діяльність селян втручатися не мають права, а тим більше зараз, коли розпочалася судова тяганина. Селянам радять сісти за стіл переговорів та самотужки дійти згоди. В іншому випадку доведеться чекати рішення служителів Феміди. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.